Привіт, привіт усім! І, звичайно, я не забула про вас, хоча мені ще треба збирати валізу, тому що завтра я їду на свята і на Радоницю до батьківського села, так би мовити. Та й мати має туди поїхати, тому що, ну, таке свято, загалом Пасха – це таке свято, яке святкують все-таки в рідних краях. Приємно там святкувати. Отже, сонечки, зараз я вас, е, з вами буду спілкуватися, але перед цим я буду запрошувати і ще людей, щоб нас було багато. І не забувайте, я розповідаю вірш за подарунок, присвячений дарувальникам, і за нову підписку. Привіт, привіт! Рада вас всіх бачити. Будемо спілкуватися. Дякую, дякую, хто там подарував, розказуйте. І я розкажу вам вірш. Хм. Я правильно зрозуміла, що подарунок мені зробила Надія. Отже, пані Надія, дякую, дякую за троянди, дякую, дякую вам всім, що ви дивитеся мене. Отже, вірш для вас. Так, отже, розказую. Весна, мов полохлива казка. Вона чарівна, неповторна, гарна фея. Приходить і торкається дерев руками, і від тих дотиків весни все так чарівно розквітає. Отже, кожна жінка, кожна дівчина і ти, Надія, цвіти, немов весна завжди. І усміхайся, як усміхається весняне сонце. Отже, отак от. Такий вірш, що вас небагато. Я розумію, що я не веду ефіри в один час, ну так виходить, зайнятість. Але я хочу, щоб в мене було багато глядачів. Ну, ось така в мене сукня сьогодні. І я розкажу, що відбулося з цією сукнею. Дякую дуже гарно, дякую, дякую вам. Дякую. <clears throat> Не забувайте підписуватися на мене. А я розказую, коли я йшла в цій сукні Києвом, зі мною познайомилося двоє <laughs> людей. І комплімент зробило дві жінки. Ось така ситуація. Ну, я не думаю, що вона настільки вже сукня ця відверта, тому що вона доволі довга, до колін. От так от.
Я не можу дочекатися вас. Чому вас небагато? Уперто вас запрошую. Тому що я стараюся для вас. Ну добре, я тоді вийду з ефіру і знов зайду.